Під час е, проведення цього тижня безпеки працівниками Бориспільського В Д А І е, почали відвідувати школи. Е, З дітьми проводяться заняття, без винятку всі школи будуть охоплені, Е, на яких заняттях роз... дітям розказуються правила дорожнього руху, правильність переходу в потрібних місцях. Також проводяться заходи працівниками В Д А І по всіх організаціях без виключно. Проводяться бесіди з е, водіями. Мета цих бесід та занять – зменшити аварійність на наших шляхах. Також хочемо звернутися до батьків, щоб е, вони займалися е, вихованням дітей, а саме в галузі е, безпеки дорожнього руху, тому що ч- багато трапилось Д Т П, навіть є випадки, де дитини, діти загинули на дорогах. Облаштовувати е, їхній одяг світлоповертаючими елементами. В нічний час максимально зменшити дітей перебування на вулицях.